Конгрес місцевих та регіональних влад – це комунікаційний майданчик, де представники різних гілок органів влади разом із членами уряду та Офісу президента обговорювали різні актуальні проблеми, аналізували економічне становище Хмельницької області та самі мали можливість задавати питання.
Серед питань, які будемо розглядати в різних блоках, це і питання відновлення і розвитку економічного потенціалу області, це питання безпекового характеру, охорони, оборони, це питання забезпечення укриттями закладів освіти і в цілому укриттями щодо належної безпекової складової на території області.
Конгрес складався з чотирьох блоків: економічний потенціал області, захист інфраструктури і цивільного населення Хмельниччини, нові підходи до надання соціальних і реабілітаційних послуг та безпеку в організації якісного освітнього середовища. Перед колективним обговоренням висвітлили аналітику попередніх років. Проте представники влади зійшлись на одній думці – головна проблема – війна.
Я думаю, що ці проблеми ми обговорюємо і хочемо почути разом від центральної влади, які поради нам. Я думаю, тільки разом ми можемо вирішити в такий час, тяжкий воєнний час оці проблеми.
Ми втратили і робочий потенціал, і наша велика кількість людей виїхала за кордон. Тому ми і плюс при тому всьому відбувається мобілізація. Ми розуміємо, що треба для фронту, так, що треба зробити для допомоги, але ми повинні розуміти, що це все населення, яке залишилось тут, ми їх маємо забезпечити, створити нормальні умови, щоб вони могли е, ну, достойно, на хорошому рівні проживати тут, на далеко захищеній території.
Відповіді на всі запитання представники місцевого самоврядування отримали з перших уст від представників центральної влади. Всього під час конгресу залучено близько шістдесяти територіальних громад Хмельниччини. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».